Я дуже часто порівнюю процес набуття знань з однією сценою з фільму, яку дуже люблю і дуже часто використовую. Це «Матриця» і сцена, як Морфеус передає свій досвід Нео. Коли Нео вже опинився на кораблі повстанців, в нього одне за одним завантажують бойові мистецтва, айкідо, кунг-фу. І ось він відкриває очі і каже.
I know Kung Fu.
І в цей час Морфеус, який дивився на те, як відбувається це все, він каже.
Show me.
І вони вдвох переміщуються в віртуальний простір, де між ними відбувається бійка. Ціль Нео в цій бійці – перемогти Морфеуса. Він потенційно надлюдина, але він ще в тому не впевнений. А ціль Морфеуса якраз зробити так, щоб Нео був тою надлюдиною. Його ціль навчити Нео тому, як їм бути. Між ними велика різниця, тому що Нео тільки що набув купу знань, а Морфеус колись їх набув, щось він пам'ятає, щось ні. Але він має досвід, як ці знання використовувати. І під час бійки відбувається такий собі процес менторства. Спочатку Нео показує, що він може зробити з тими знаннями, але без досвіду. Морфеус оцінює його і потім вказує йому на його помилки і як правильно використовувати знання в реальному світі. Ну, там це матриця. Третя частина, коли Нео усвідомлює досвід Морфеуса, поєднує цей досвід зі своїми знаннями і таким чином розкриває в себе надлюдину і перемагає Морфеуса. Тобто менті перемагає свого ментора, що є фактично ціллю будь-якого процесу менторства. Я дійсно дуже часто кажу людям, що якщо ти чогось не знаєш, будь як Нео, ти можеш піти на курси, подивитись 8 годин, і ти можеш сказати: я знаю Amazon, принаймні певний сервіс. А далі вже, якщо тобі тих знань не вистачає для твоїх цілей, можеш прийти до ментора, який це знання тобі допоможе використати так, як їх буде використовувати Нео.
Чому ти подав свою кандидатуру на роль ментора і що ти очікуєш почерпнути для себе від співпраці з менті?
Ну, по-перше, в мене дійсно досить таки довгий проєктний досвід. І, як на мене, це було б неправильно, якщо людина, яка багато чого бачила і багато де брала участь в різних командах з різного масштабу проєкту, якщо людина цим не поділиться.
Do you want to learn Kung Fu? Yeah. Then I am your master.
По-друге, Це, ну, певний виклик для мене. Тут існує певне правило. Якщо ти чимось займаєшся, там, якоюсь технологією, якимось проектом, то якщо є певна частина, де ти відчуваєш себе некомфортно, де ти відчуваєш такий острах, то цим треба зайнятися, щоб раз і назавжди це вирішити. По-третє, це ефект «а що так можна було?», коли людина, яка звертається до тебе за допомогою, вона каже: а я щось вже зробила так. І ти дивишся, як людина то зробила, і думаєш: блін, а що так можна було? Це такий вау-ефект, який я кожен раз, коли я спілкуюся з кимось і допомагаю комусь, я це трошки очікую завжди.
Розкажи детальніше про свій досвід з AWS та чого ти можеш навчити своїх потенційних менті.
Ну, мабуть, досвід з Амазоном краще розглядати з боку проєктів, де я брав участь, де був Амазон. Я порахував, що в мене було близько 8 проєктів. Здебільшого проєкти були в сфері healthcare, і один стосувався логістики доставки вантажів. Проекти були різні. Були проекти, де я був частиною величезної команди, були проекти, де в команді був я один. Поєднує ці всі проекти, мабуть, окрім Amazon, те, що в кожному проєкті були антипаттерни і якісь недоліки в інфраструктурі, з якими потім проєкт боровся. Коли треба було робити або міграції, або зміни в інфраструктурі і архітектурі, або знаходити шляхи, як рухатись далі і скейлитись з урахуванням цих недоліків. Я не гуру Амазону, я не знаю все в Амазоні. В Амазоні все знати неможливо. Але що я знаю, це як не нафакапити в Амазоні. Бо на кожному проєкті факапи були, і ми з ними там боролись. Тому, мабуть, перше, чому я можу навчити менті, це як одразу розгледіти то, що краще зробити правильно зараз, ніж зробити легко, а потім з цим боротись. Друге, мабуть, чому я можу навчити менті, це як презентувати і доказати кастомеру, що треба робити певні зміни, навіть якщо ці зміни для кастомера некомфортні. Бо це завжди дуже великий біль, коли ти приносиш додаткову роботу, за яку мають бути сплачені гроші. Як пояснити це все, що, ну, його треба робити зараз, тому що в майбутньому буде гірше. І, мабуть, як все ж таки застосовувати свої знання для того, щоб зробити інфраструктуру на Амазоні більш прозорою. Щоб у людей, які займаються Амазоном, які беруть там участь з боку девопсів, SRE, Product Support, щоб їм було легше підтримувати інфраструктуру, яка була зроблена, наприклад, девелопером.
Чи має кожен інженер, на твою думку, розбиратися з AWS? Якщо так, то на якому рівні і що йому це дасть?
Ну, по-перше, залежить від спеціалізації людини. Якщо це DevOps, то, ну, DevOps без Amazon зараз це дуже специфічний кейс. 99% DevOps мають знати Amazon.
Хоча б на початковому рівні.
What? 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 What?
Якщо ми говоримо про девелопера чи QA, все залежить від потреб проєкту. Якщо на проєкті Амазону нема, ну нема сенсу його вивчати. Це хайпова технологія, але все забувається. Тобто те, що ти вивчиш зараз, через 3 місяці ти вже не будеш пам'ятати, якщо ти це не використовуєш. Тим більше, що зараз набувати знання дуже легко, знадобиться – вивчив. Ні, то ні. Третя категорія людей, які просто мають розуміти landscape, скажімо так, сервісів, IT-сервісів, та ну вони просто мають мати певне розуміння, що таке Amazon, і все, не треба глибоко його вивчати. Інший кейс, коли ти попадаєш на проект, де є вже конкретні requirement, туди ти під них вчишся, незалежно від того, ти DevOps, девелопер чи хтось інший. Береш, вчишся швиденько, ментор може підтягнути з боку досвіду і вперед.
Які основні сервіси AWS ти вважаєш найважливішими для вивчення і чому?
Я б розділив на три категорії. Перша – це сервіси, які забезпечують роботу Амазону як такого. Тобто без них в Амазоні не відбувається нічого. Це Identity Access Management і Virtual Private Cloud. Тобто це доступ і це нетворкінг. Якщо ти не знаєш і не вмієш з ними працювати, дуже буде боляче, бо IAM – це перше, з чим ти стикаєшся, коли ти в Amazon заходиш, а VPC – це перше, де ти створюєш якісь речі. І, до речі, ці два сервіси зазвичай більш за все ну, доводиться траблшутити. Тому їх краще гарно зрозуміти одразу, тому буде просто легше стартнути. Друга категорія сервісів – це ті, які найчастіше використовуються на проектах. Тобто це такі сервіси, як S3 і EC2. Тобто, куди б ти не прийшов, вони 90% вони будуть. Вони не складні, але треба їх розуміти. Сервіси, які з великою вірогідністю будуть на проєкті. Не факт, але скоріш за все будуть. Це бази даних RDS, скоріш за все буде, і буде якась контейнеризація, або ECS, або EKS. Всі інші сервіси в залежності від вже специфік проєкту, куди ти приходиш, дивишся, що треба, вчишся і вперед.
А що крім AWS має знати людина, щоб з ним працювати?
На жаль, зараз знати тільки Amazon, ну, недостатньо. Перше, що треба знати, окрім самого Амазону, а як той Amazon писати, скажімо так. Зазвичай зараз треба знати Infrastructure as a Code, 90% випадків, 99% це Terraform. Тобто ну, зараз не буває такого, що людина заходить в консоль Амазону, щось там робить і на цьому все закінчується. Консоль використовують для траблшутінгу, для тестування, для досліджень. Але коли тобі треба написати інфраструктуру, яка розійдеться по багатьох environment, ти використовуєш Terraform. Незалежно, чи ти DevOps, чи ти developer, чи ти QA, це такий собі must-have. Дуже рідко це може бути не Terraform, а щось інше, але це, ну, реально дуже рідко. По-друге, а як ти будеш цей Terraform запускати? Тобто треба знати CI/CD, хоча б на мінімалках, скажімо так. GitHub, GitLab, Azure DevOps, десь воно буде, або Spacelift, Terraform Cloud, щось таке. Обов'язково, мабуть, треба знати контейнеризацію, бо за останній час я не пам'ятаю жодного проєкту, де б її не було. Тобто Docker, це він може бути в будь-якому вигляді. Docker на EC2 інстансах, Docker на ECS, Docker на, ну, Kubernetes, там також всередині Docker. Тобто це треба знати також специфіку сервісів, з якими ти будеш працювати на Амазоні. Бо Amazon – це по факту такий собі wrapper для сервісів, які були розроблені не всередині Амазону. Тобто, наприклад, якщо ти будеш працювати з базами даних, ти маєш знати на Амазоні RDS, але також ти маєш знати специфіку бази даних, яка в цьому RDS працює. От так що ці зовнішні додаткові сервіси ти маєш знати достатньо добре. Можливо, навіть тобі не так важно знати Amazon, як той сервіс, який через Amazon імплементований.
Які ресурси, книги, онлайн-курси, практичні завдання ти порекомендуєш для самостійного вивчення AWS?
Я одразу скажу, що я взагалі вважаю, що це не дуже гарно, якщо менті прийде до ментора непідготовлений, і це буде певне знущання, я скажу так, з ментора, бо ментор не так багато знає, як завжди менті думає. Просто пройди курси на Udemy або на Курсері. Курси дуже структуровані, люди займаються цим дуже професійно. Курси, які будуть з тобою по життю, вони будуть оновлюватися кожен раз, коли щось забудеш, ти можеш підглянути в цих курсах. А в цих курсах є практичні заняття, є playground або sandbox, де ти можеш щось спробувати в консолі Амазона, яка тимчасово для тебе відкривається, як для людини, яка проходить ці курси. Особливо я користуюсь з Стефаном Мареком на Udemy. У нього шикарний набір курсів, які я в свій час придбав, і зараз я постійно звертаюсь, коли я щось забуваю. І коли я проходив сертифікацію, я брав курси з Cloud Guru, також там прекрасні курси, тому я б сказав, це дві основні платформи. Ну, окрім того, просто, якщо тобі треба швиденько отримати знання в якомусь специфічному кейсі, YouTube, зазвичай 90% випадків мені допомагає. Я завжди можу за 15-20 хвилин знайти те, що мені треба, і отримати дуже швидко і весело ту інформацію.